Вітання глядачам та слухачам каналу Диванна філософія. Сьогодні поговоримо про найнесподіванішу сторону мовного питання. Мабуть, багато хто з вас грали в ігри типу стратегії. Там герой спочатку отримує якийсь базовий ресурс, потім знаходить якісь ресурси, в яких немає хазяїна, потім бере та відвоює їх в конкурентів, підвищує на чужих ресурсах свій рівень і йде побити сильнішого противника. Аналогічно розростаються імперії. Якась країна починає захоплювати ресурси сусідніх країн, потім їх використовує, щоб розростатись далі. Особливо це стосується ракової пухлини під назвою Росія. Загалом вони хочуть захопити весь світ, та поки їм потрібно дійти до Берліну, щоб втамувати жагу побєдобєсія. З самим тільки якутським скульптором та любителями унітазів до Берліну не дійдеш. Росіяни мастаки аб'юзити європейських жінок, а от воювати вони не зовсім годяться. З ким же разом їм піти на німця? Ким же їм наповнити перший з другим білоруські фронти та перший український, як було в Другу світову війну? З Білоруссю в них одна союзна держава зі спільною мовою та спільним тугриком. Україною поки ще не вдавились, але й відчепитись не спішать. Тож розглянемо, як вони збирались Україну перетворити на Білорусь, як їм парочка майданів трохи роги поламала, як ті роги треба було б ламати, якби українці були б здатні обирати достойну владу, а не рудого дядька, потім бандюка, потім якогось приколіста, що на приколи американського діда замість віджартуватись починає фекаліями жбурлятись. Чи не помітили ви дивну російську манію захищати всіх російськомовних світу? В цей же час російськомовні самої Росії живуть по вуха в лайні, а ракети, які тесть Пінчука передав росіянам за знижку на газ, лежали на складах і фальшивили.
Та невдовзі прийде осінь, ми всі розлетимося по русифікованих містах.
Кожного разу, коли влада заявляє, що вона турбується про інтереси російськомовних, вона турбується про інтереси Росії або про свої інтереси в Росії. В російськомовних повинен бути інтерес навчитись розмовляти державною мовою, а не бути віслюком, який найвищим своїм досягненням в лінгвістиці бачить те, що може відрізнити полуницю від паляниці. От його хай держава і захищає. За Конституцією України, як і в більшості нормальних країн, державною є національна мова державоутворюючого етносу. Нею повинні володіти всі на розмовному рівні як рідною. На щастя, в Україні тільки одна державна мова, бо з двома їй були б такі ж гайки, як і Білорусі, де владу захопив російськомовний голова колгоспу, практично знищив мову корінного етносу і перетворив країну на плацдарм для підскоку росіян під кордони цивілізованих народів.
Зараз модно лякати Європу. Якщо Росія злапає всю Україну, вона отримає шалений мобілізаційний ресурс. Чи не були б українські політики бути ласкавими і уточнити, хто всіма силами і за державний кошт постарався для росіян підготувати той мобілізаційний ресурс? Підказую. Для набуття російського громадянства виходцям з України і ще деяких совкових республік не потрібно здавати екзамену на володіння російською мовою. Поляки цим похвалитись не можуть. От і не залякують Європу, що якщо Москва прорветься до Варшави, то вся Польща миттю перетвориться на мобресурс Мордору. Навіть угорці цим похвалитись не можуть. Хоч би в них там була і сотня тих Орбанів. Тоді як ту ж Білорусь можна вже й не розглядати як окрему країну. Туди Рашка вже спокійно перевозить ядерну зброю, мов на свою територію. Справа тут в школах з російською мовою навчання, які по суті є антиконституційними. Бо якщо держава пообіцяла не перешкоджати розвитку російської, це аж ніяк не означає, що вона за той самий розвиток зобов'язалась платити зі своєї кишені та ще на шкоду українській. Також проблемою є і навчання російській мові як другій іноземній з надмірно завищеними вимогами до володіння нею.
Якщо діти з уроків винесли щось більше, ніж «я извиняюсь, я опоздал», чи «кто дежурит сегодня, я дежурит сегодня», їх явно перевчили.
Звернімо увагу на Стамбульський капітуляційний договорняк. Там була анексія п'яти областей на додачу до Криму, Харківську згодом відбили. Тільки та анексія була лише для піару, щоб росіяни порукоблудили на портрет свого лисуватого лідера. Ну ще може понабирати звідти населення, щоб заселити в Сибіру пару другу міст мільйонників, щоб Китай не сильно страждав експансією на порожні території. Стратегічними вимогами була позаблоковість та фактична ліквідація армії. Ну це зрозуміло, що якщо Росії стрельне в голову взяти мобресурс для походу на Берлін, щоб це було швидко і без опору. Другою стратегічною вимогою була російська як друга державна мова з обов'язковим володінням. Маски скинуто, панове. Обов'язкове володіння – це вже не захист інтересів якихось там російськомовних, особливо якщо врахувати, що окупант хотів захопити ще Дніпро, Миколаїв та Одесу. Залишались лише центральні та західні області, ще Чернігівщина, Полтавщина і Сумщина на лівому березі. Де там понабирати стільки російськомовних, щоб аж в договорняк обов'язковість тієї російської вписувати? Сто раз на любителів Пушкіна Достоєвського дефекувалась та Росія. Їй потрібен лише російськомовний мобресурс для подальших воєн. Чи, по-вашому, російські м'ясники з універсальним перекладачем, як в Стартреку, мають бігати?
За роки незалежності державний апарат України не захистив українців від найбільшого зла, яке тільки може бути на цих землях. Від перетворення на ідеальний мобресурс в очах росіян. Чому ідеальний? Бо всі володіють російською так само, як і білоруси. Володіють навіть краще, ніж народи деяких суб'єктів Р Ф. І абсолютно не жалко всіх до одного пустити на м'ясо. Нехай російськомовні горе-батьки не розуміють, що їх пупсик, якому вони хочуть, щоб російською сни снились, це фрикаделька в очах російського генерала. Але ж політота це мала б знати, їм за це шалені кошти платять. В інтересах української держави максимально витісняти російську мову з інформаційного простору. Звісно, що знайдуться збочинці, які слухатимуть Дудя з Арестовичем та рукоблудитимуть на російські серіали на зразок слова пацана. Проте держава не повинна дозволяти вільно гуляти російській мові ресурсами, які вона контролює. Повикидати її зі шкіл по максимуму. Вчителів російської мови можна перекваліфікувати на вчителів білоруської. І учням легше вивчати, і один біс вона їм ніколи в житті не знадобиться, немає різниці, як там вони її повивчають. Не знаю, чи є ще збочинці, які слухають етерне радіо, але російську мову звідти потрібно викинути повністю. Санкція проти держави-агресора. За дозвіл на кожне зайве слово російською мовою з неї треба дерти репарації. З цифрового телебачення не опозиційні канали треба викидати, а російськомовні. Тим більше неприпустимо їх ще й фінансувати з бюджету. Ввезення в Україну клавіатур з російськими літерами повинно бути під суворою забороною. Нехай ватники їх собі домальовують, а не українці зішкрябають канцелярським ножиком.
Своїм огидним виглядом споганюють всього чотири клавіші. Але це так страшенно дратує.
Хто б міг забезпечити дерусифікацію
Для Росії демобресурсифікацію.
України? Це можуть зробити націоналісти, особливо якщо їм дати такий шалений карт-бланш, який наше шановне бидло мало ласку дати народним слугам. Це можуть зробити і помірковані українські ліберали. Робитимуть довше, ніж це зробили б націоналісти, які не ставлять собі за мету усюсюкання з так званими російськомовними. Але в них більші шанси обратись в достатній кількості для того, щоб могти хоч щось зробити. І тільки захисники російської мови цього робити не будуть. Комуністи, риги, ОПЗЖшники чи ті ж слуги.
Ні для кого не секрет, що Рашка вкладає шалені кошти в експансію свого кумкання. Ви ж помітили, що все квартальне кінолайно до двадцять другого року знімалось російською мовою і не мало українського дубляжу. Такою була умова Рашки для купівлі. Кінопродукт мав крутитись в країні, де то виробили, і обов'язково без дубляжу. Русифікацію оплачували на ділі, а кінопродукцію лише на папері. Можете собі тільки уявити, скільки росіяни таємно доплачували партіям за надмірну любов до російської мови та за її так званий захист. Кремлю потрібен мобресурс країн колишнього совка, особливо України. До Європи близько і населення явно більше, ніж в Якутії чи Бурятії, чи ще якомусь Керди-Бердистані. Він бачить, що по телевізору крутять всілякі російськомовні передачі і припускає, що російську мову в Україні знають всі. З цього робить висновок, що мобресурс в гарному стані. Залишилось його тільки якимось чином злапати, чи то українську владу підкупити, чи взяти силою, чи якимось гібридним методом. Якщо б російську мову з телебачення вичистили повністю, це означало б, що владу дідька підкупиш. Крім того, незрозуміло, скільки народу тією мовою володіє, але точно відомо, що з часом володіння нею знижується, і років за тридцять-сорок з того мовресурсу нічого не залишиться. Покоління, яке стовідсотково володіло російською мовою, піде на пенсію, а наступному вона може виявитись так до дупи, що аж незручно. В контексті використання населення України як російського мобресурсу не можна не згадати українську армію. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року понароджувались ті, хто поступили в виші незалежної України. В дві тисячі дев'ятнадцятому їм вже виповнилось по сорок п'ять. Питання. Якого біса нам і досі торочать про російськомовний передок, якщо останній російськомовний офіцер років п'ять тому мусив піти на пенсію? Може, на нього не з того боку дивляться? Одразу після здобуття незалежності мала бути змінена військова доктрина, змінені військові звання на історично обґрунтовані, змінені принципи призначення і просування кадрів. Україна стала новою країною? Чи просто опинилась за межами совка з причини його саморозвалу? Тож, як мінімум двадцять п'ять років незалежності влада України підтримувала повну сумісність структури української армії з російською. Тоді як практика заднім числом показала, що з Росією краще не мати сумісності навіть в ширині залізничної колії.
Аналогічно, стараннями Риго Комуняк російська мова в Україні була обов'язковою для володіння фактично. Їй навчали в школах практично як обов'язковій. Російські письменники були в програмі зарубіжної літератури, незважаючи на відсутність українських перекладів їх творів. Вважалось, що їх правильно читати так званою мовою оригіналу. Причому, якби знайшовся розумник, який Байрона чи Шекспіра мовою оригіналу почитав і тією ж мовою оригіналу доповів на уроці, в дев'яностих ризикував би бути вигнаним з класу, якщо то була звичайна школа, а не ліцей з відповідним ухилом. За всілякі гуляє вчений кіт під дубом, за вітрило біле в самотині в блакитному тумарі ні моря,
Вон из класса. Вон из класса.
за я прийшов до тебе притрушеним розповісти, що вранці встало.
Вон из класса.
Хто ще хоче сказати, що в дев'яностих роках русифікація України не тривала? Була тоді русифікація і не менш агресивна, ніж під час совка. Мораль. За кожним політиком, який підтримував російську мову, може ховатись дуже жирна державна зрада. Підписуйтесь на канал Диванна філософія. Будемо шукати зраду конспірологічними методами разом.